Українська народна казка «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа та й барана. І були ті цап і баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженемо ми того барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапа й барана, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, а у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорово, молодці! Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, цап злякався, а баран уже давно злякався. Цап і надумався. А подай лише, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, дай побільшу, каже цап. Баран і цупить ту ж саму. Та подай ще побільшу. Тут уже вовки злякались, стали вони думати гадати, як звідти втікати, бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови позбудешся. Бачу, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, а каша гарно кипить, та нічим долити. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати гадати, як би й собі звідти драла дати. Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не повернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я та й їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік.
То тоді цап і каже до барана: "Ох, нам, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись". Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумував перший вовк. Чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справились. Давно вже от казана убрались, як побігли та на дуба й забрались. Стали вовки думати й гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли та йшли, та й найшли їх на дубі. Цап сміливіший заліз на самий верх, а баран несміливий то нижче. "От лягай, — кажуть вовки першому, — та старинці, то й ворожи, як нам їх добувати". Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та й дрижить. Не втримався та як впаде на вовка. Цап сміливий не став роздумувати. Як закричить: "Подай мені того ворожбита!" Вовки як схопляться, та аж пил по дорозі й закрутився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там довго і щасливо.